Друзі, вітаю вас на каналі Масляр. Мене звати Олексій. Попрошу зразу на підтримку українськомовного каналу підписатися, буду вдячний вам. І сьогодні такий маленький звіт по поросятам. По поросятам, і мене там запитували, чим я кормлю свиноматок. По поросятам. Це ось у нас ці петренчики із лючка. Це ця злючка, яка у нас порвала піввиводка, привела 17 штук і 8 вона порвала. Поки, ну, я прийшов, вона почала наче як десь, ну, я не знаю, на півсутки, може на сутку раніше пороситься, і вони полізли до морди, і вона їх порвала. Сьогодні ми їм відчекрижили хвостики, також відчекрижили їм колокола, у кого вони були. Оказався один нутрячок. От, то ми вже йому і не відрізали хвостика. Відносно нутряків скажу, що я раніше не знав, ну, до якого часу можна тримати нутряка. Там казали до 100 кг, хто казав до 4 місяців, хтось казав і до 6 місяців. Я вам скажу, 4 місяця нутряк, він дає запах. На тушонку він не дає запаха, жарить, варить і все остальне, готовка, є запах. Ну, я відчуваю, наприклад. Так що в 4 місяці, до 4 місяців я би не тримав. Ось, до речі, цей нутрячок такий гарненький. Блін, підвів. Звісно, він такий гарненький на продаж би. Да. Щось трохи свиноматка, звісно, себе веде зараз трохи неадекватно, тому що, по-перше, її єле вигнав зі станка. І друге, щось вона тут з годівлею трошки не можуть вони розібратися. Але, думаю, розберуться. Зараз вони трошки від шоку отойдуть від того, що ми їх там, ну, хвости повідрізали, яйця повідрізали, проколов желізо їм і по пів кубіка оліговіта. По 2 куба заліза і по пів куба оліговіта. Ну і ще по 2 куба оліговіта буду їм колоть при відлучці. Ці станки я зробив для свиноматок.
Для, ну, типу, як під опороси. Але їми ніколи не користувався. Вони мені не подобаються, тому що свиноматка це таке, вона може привезти, а потім і вас не пустить до цих свиней, і ви туди їх не достанете, і це буде проблемно. Я ось тут потримав 10 днів в цьому станку. Через 3 дня я їм проколов залізо. Потім на п'ятий день я їм проколов оліговіт. І сьогодні у них виходить тут в злючки 10-й день. Я їм повідрізав яйця і проколов другий раз залізо. І тепер вони в мене вже тут будуть аж до відлучки. Добре, що не розібрав цей станок. Цей тут так само. Ну, а там розібрав його. Тобто там він свободний. А, що там у нас було? Солікокс я давав, і то вони кашляли. Ну, нормально, живі, здорові, ганяють, все чітко, кашлять перестали. Так що, ну, буквально я вже на другий день приїхав вранці, і все в них було нормально. Так що, отаке. Тут у мене, звісно, прикол. Оця діваха, їй пороситься 15 числа. Мамка, я чомусь не впевнений, що мамка F1, хоча казали, що F1. Я не впевнений, що вона F1. Це гавнячечна її мамка. Вона була покрита Максимусом. І оце вийшла така кобила. Ми її лишили, покрили, і потім я буквально пожалів, тому що <clears throat> це конкретно вона м'ясник. Ось її 15 числа рожать, у неї петля, я сказав би, не увеличується. Вона сама по собі здорова. Одним часом вона взагалі еле вставала, вона з криками. Тобто їй підніматися тяжко. <clears throat> Так що таке. Це їй поставив станок. Хоча вона, в принципі, ну, спокійна, бо вона з самого маличку, вона до нас привикша. Ну, це вона зараз, звісно, трошки попсихує, бо в станку. Це буквально ми теж її тільки що поставили. Ну, робили рокіровку. Це в нас подружка. Їй пороситься 10 липня. От. Подруженця, це її теж сьогодні. Ну, це тут була крапка. Ми поставили сьогодні сюди, перегнали подружку, крапку поставили в станок, а цих ми поставили вместо подружки.
Так що вони ці тут привикають, ті там, а ті там. Так що отакі діли. Ну, побачимо. До опоросу осталося зовсім мало. Побачимо, який в неї буде опорос. Треба не прозівати, тому що воно теж таке трошки цікава свиноматка. Як мала була, то вона прикольна була, така ручна і все. А це як вона буде з опоросом, я не знаю. Ну, через коли там? В суботу в неї виходить опорос. Сьогодні теж субота, через 7 днів опорос. Так що будемо чекати. Так, і відносно годівлі свиноматок. Відносно годівлі супоросних. А мене запитували декілька днів назад, як не було часу зняти відео. У мене по супоросним я відмовився від БМВД і, ну, там склав якби собі таку, ну, пропорцію годування. У мене йде 10 кг кукурузи, 60 кг ячменя, 10 кг пшениці, 20 кг висівок і додаю 500 грам солі, 500 грам кормової крейди. Час від часу ми також там по 200-300 грам, там дружина сама, вона досипає трикальцій. Час від часу проколов, ну, пару днів назад колов малим оліговіт, що залишилося там в бутилці, я пішов там кожним, по-моєму, по 7 кубів свиноматкам проколов їх і все. Час від часу теж даю там, пішов в корито кожний, кинув по яйцю сирому, куриному. От, ріжемо бройлери, варю їм лапи. От, ну, я відмовився від. Ну, тобто я не кажу, що я на постійно, тобто відмовився від БМВД супоросним, але хочу перевірити. І як на мене, свиноматки стали більш спокійніші. А то вони, ну, прямо якісь агресія там проявлялася. Бо всі кажуть, як це свиноматка, ефка і агресивна, там кусає поросят, гризе. От я не знаю, чому так. А спілкувався з одною жінкою, вона займається Теж свиноматками в неї, ну, там, комплекс, можна сказати так. Невеличкий, але ну, більше там, чим у мене там. В неї декілька десятків свиноматок. От, то вона сказала, що вони теж відмовилися від БМВД. Тобто вони взагалі, оце в них там пшениця, ячмінь, кукуруза, сіль, кормова крейда, висівки. Висівки обов'язково, тому що в висівках багато мікро- і макроелементів. Це шелуха пшениці. А всі вітаміни і мінерали знаходяться в шелусі. Бо я думав, ну це ж пустота, в принципі, для свиноматок. Ні, вона важлива. Тобто, і ми додаємо. Отак. Так що, ну, я поки відмовився, ну, можливо, це мені так здається, там, чи ще щось, але, як на мене, мені здається, що, ну, дійсно свиноматки більш стали спокійніше. Побачу, ну, буду їм прокалувати краще вітаміни час від часу, там, траву рву, там, лопухи, ну, таке. Пішов там в садок, підкосив трохи. В обіді там, я їх кормлю два рази, вранці і ввечері. А в обід пройшовся їм кожний, дав по жмені трави, вони собі пожували, та й все. Буде якийсь кабачок, буду щось давати зелене, але попробую поки що, побачу, який результат буде на цьому. Просто на, як би сказати, на натуральній кормежці, без БМВД. Ну, преміксів взагалі ніколи не давав свиноматкам. От. Так що ось таке. Все, всім пока, бережіть себе, бережіть країну. І все буде Україна. Пока-пока.